Привіт, я Максим Щербина, а це проєкт Телебачення Торонто, у якому ми дивимось у самісіньку суть звичних речей.
Не хвилюйтесь, у вас не залагав Ютуб, я просто зробив ремейк ще з Анатолієм Остапенком. Також є сіквел, де в самісіньку суть звичних речей дивиться Богдан Бенюк. Хочете послухати? Наймовірніше ні, бо в нашому світі і так забагато ремейків та сіквелів, особливо в кіноіндустрії. Замість оригінальних сюжетів та персонажів нам дедалі частіше пропонують подивитися на вже знайомі історії з додаванням сі джі ай та харизми якогось трендового актора. Лише для супергеройського кіна можна створити окрему науку, яка буде визначати, який з фільмів це сіквел, приквел, спін-офф, оригінал, ремейк, адаптація, ну чи перезавантаження. Тож в цьому випуску ми розберемося, як ремейки захопили стрімінги та кінотеатри, навіщо їх знімають, хто в цьому винен та в чому їхня проблема. І щоб ми говорили однією мовою, давайте одразу дійдемо консенсусу у тому, що ж таке ремейк. Це новіша версія або інтерпретація раніше виданого твору в сучасному мистецтві, кінематографії, музиці, комп'ютерних іграх. Домовились? Вперед! Якщо вам здається, що майже кожен раз, коли ви відкриваєте афішу кінотеатру, у вас в голові звучить «Вам не здається, британський журнал Radio Times дослідив двадцять найкасовіших фільмів за кожен рік, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, та підрахував серед них кількість ремейків, сіквелів та інших фільмів за мотивами вже існуючих.
Це ж було вже.
Так от, в дев'яносто третьому в топ двадцять було лише два таких фільми, а в дві тисячі дев'ятнадцятому – вісімнадцять. Ще трохи і всі фільми будуть ремейками. А нагороду за кращий оригінальний сценарій будуть давати за будь-який фільм, де немає Спайдермена. І якщо раніше між оригінальним фільмом та ремейком минало в середньому двадцять три роки, то зараз «Загін самогубців» перезнімають лише через п'ять років після виходу оригіналу.
Обожнюю дощ. Це наче янголи дзюрять з небес на нас.
Для того, щоб не визнавати новий «Загін самогубців» ремейком, їх називають автономним продовженням. Навіть якщо це справді продовження, а не чергова спроба дефібриляції ді сі-шної франшизи, то сьогодні сіквели дедалі частіше стають не продовженням, а ремейком попереднього фільма. Ось вам доказ. Запитайте у людини, яка дивилась всі «Форсажі», про що йдеться, наприклад, в п'ятій частині, і отримаєте відповідь е, про машини. І це логічно, бо деякі фільми доводять якусь тезу, ну типу всі мають рівні права. А «Форсаж» довів всім, що тачки просто тачки.
Домінік їде у Нью-Йорк, заїжджає на Empire State Building, потім заїжджає на літак, потім заїжджає в літак та приземляє літак на велосипед.
Фантастично! Запиши це!
Зараз в Голлівуді готується щонайменше сто шість нових сіквелів, а Дісней взагалі забрався до вас на горище та став перезнімати як кіно кожен з мультфільмів, який знайшов там на касетах. Можна було б сказати, що це тимчасовий тренд, бо хтось придумав перезнімати фільми та всі підхопили цю ідею. Але ні, ремейки існують давно, просто їх використовували трішки інакше.
Ремейки виникли майже одночасно з появою кінематографу. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому брати Люм'єр зробили першу короткометражну комедію «Политий поливальник». А вже через рік з'явився ремейк від іншого французького режисера з назвою «Поливальник». Ще через три роки британці зробили ремейк «The Biter Bit». Вони були настільки схожі між собою, що це навіть були не ремейки, а чистий плагіат. Але на той час авторське право не поширювалося на фільми, тому це були які-не-які, а ремейки. Ну або перші режисери вважали, що кіно – це щось про поливальників. По-справжньому масово ремейки почали виготовлятися в тридцяті роки минулого століття. Причина в технологічному прогресі. Кіновиробники брали німі фільми та перезнімали їх зі звуком. У фільмах з'явилися голоси акторів та звукові ефекти замість гри на піаніно. Так, раніше фільми перезнімали, бо з'явився звук, а зараз бо з'явився Райан Гослінг. Це було потрібно не тільки для вау-ефекту серед глядачів, але й для іміджу Голлівуду. Звукові фільми зробили з нього прогресивне місце, що позначилося і на популярності.
We bring sound into the story and we can create any mood with that sound.
Наступним поштовхом для появи ремейків стала колоризація. Кольорові фільми винайшли не надто пізніше звукових, але їх довго не сприймала індустрія, бо вважалося, що колір шкодить наративу. Поступово кольорове кіно все ж поширилось, і за ремейками окремих фільмів можна відстежити, як змінювалася індустрія. Фільм Седі Томпсон вперше з'явився у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році як німе кіно. Через чотири роки вийшов ремейк під назвою «Дощ» вже зі звуком. А в п'ятдесят третьому випустили кольоровий фільм «Міс Седі Томпсон» з Ритою Хейворт в головній ролі. Таким чином, раніше ремейки спричинялись розвитком технологій. Чому тоді їх роблять зараз? Через комп'ютерну графіку? Але її важко назвати такою ж революційною, як звук чи колір. Відповідь навряд чи вас здивує. Ремейки знімають, бо вони найбільш безпечні з економічної точки зору.
Створення оригінального контенту – це витратний ризик, на який сьогодні не готові піти багато студій. Використання контенту, який вже мав успіх, дає більше гарантій залучити аудиторію.
Якщо реакція глядачів на повністю нові фільми є непередбачуваною, то їхнє ставлення до існуючих персонажів та сюжетів цілком відоме. Тому замість того, щоб експериментувати, кінороби по максимуму використовують фільми з готовою аудиторією та юзають сюжети, які колись вже спрацювали. Через такий підхід кінотеатри перетворилися на ремейк-театри. Але звинувачувати в усьому студії неправильно, бо вони тільки задовольняють попит глядачів. Ремейки не з'явилися б, якби ми не хотіли їх дивитися. Перше, що спадає на думку, це ностальгія. Звісно, коли виходить «Король Лев», то як тут не згадати дев'яності, касети на прокат та відеодвійку, на якій ми дивилися мульт. Як зараз пам'ятаю, вставляю касету з «Королем Левом», а там батіне порно. Золоті були часи. Але навряд чи хтось ностальгує за загоном самогубців п'ятирічної давнини, ну або тужить за недоторканими, більш відомими у нас як один плюс один, ремейк яких вийшов вже через вісім років. І, чесно кажучи, був так собі.
Хочете пожити для душі? Тоді послухайте це.
Ніно, мені не все одно. Неймовірно, так? Співаю, як він. Це ж треба.
Справжня причина нашої жаги до ремейків та сіквелів дуже схожа на причину, за якою їх виготовляють. Ми не хочемо ризикувати. Щоб подивитися фільм, глядач має витратити дві години свого життя та сто гривень. А якщо він прийде на фільм з невідомими акторами, про який вперше чує, та йому не сподобається? Погодьтеся, для двох годин та сотні гривень це занадто великий ризик. Краще купити квиток на щось знайоме, зрозуміле, що раніше вже викликало у тебе позитивні емоції.
Що ти в біса таке?
Я Бембі!
Для того, щоб у глядачів було відчуття чогось нового, але зберігалась чітка відсилка до старих фільмів, кіновиробники використовують ефект двокрапки. І я серйозно, дивіться, як це працює. Візьмімо три ікси з Віном Дізелем. В дві тисячі сімнадцятому році вийшов сіквел «Три ікси. Повернення Ксандера Кейджа». Якщо зробити назву «Повернення Ксандера Кейджа», яка, до речі, звучить добре, то ніхто не зрозуміє, про що мова, хоча це ім'я головного героя. А з двокрапкою все одразу стає на свої місця. З середини дев'яностих кількість двокрапок збільшилася втричі, і тепер назва кожного восьмого фільму містить їх. Втім, вони не рятують ремейки і сіквели від народного гніву.
У мене горить, коли щось із мого дитинства переробляють. Але я перший у черзі, щоб це побачити, каже Райан Лізарді, професор цифрового медіадизайну.
За даними дослідження компанії Verve Search, дев'яносто відсотків ремейків глядачі оцінюють гірше, ніж оригінали. Наприклад, користувачі Metacritic оцінили ремейк Аладдіну на шість цілих сім десятих, а оригінал на вісім цілих сім десятих. Це, звісно, не вичерпні показники, але ми все одно постійно беремо їх до уваги. При цьому переробка з Вілом Смітом не була провальною в кінотеатрах та зібрала мільярд. Тобто глядачі настільки бояться невідомого, що платять за знайомі фільми, хоч і розуміють, що найімовірніше це буде якась шляпа. Але ж цікаво, як цю шляпу триматиме Уілл Сміт. Дехто скаже: Макс, ну що ти причепився до цих ремейків? Їх ще Грушевський дивився, і зараз люди дивляться. Декому подобається, декому ні. Компанії заробляють, всі задоволені. Справді, не всі ремейки погані. Є корисні та якісні зразки, коли вони борються зі стереотипами, нагадують про забуті класні історії або вкладають в сюжет нові сенси. Це все круто. Проте так роблять далеко не всі режисери та продюсери. Більшість жорстко експлуатує чинні ідеї, не намагаючись додати щось нове. І це порушує баланс між споживанням старого та пошуками нового. Дисбаланс з часом призводить до деградації індустрії. І це стосується не тільки кіно, будь-чого. Наприклад, професор Вільям Абернаті, який досліджував автомобільну індустрію, зазначив, що в сімдесяті американські виробники концентрувалися на продажах та забили на розробку інновацій. Через це автопромисловість опинилася у занепаді.
Жан Бодріяр сформулював концепцію про те, що розваги – це збільшення кількості інформації з меншим значенням. У підсумку це віддаляє нас від реальних речей.
Вагома частина ремейків чи сіквелів відповідають думці Бодріяра. Вони нас розважають, але не несуть якихось сенсів. Захисники ремейків скажуть, що самоканібалізм, тобто постійне використання чинних сюжетів, це абсолютно нормальний процес, на якому побудована вся кіноіндустрія від самого початку. Противники ж кажуть, що насправді в Голлівуді закінчилися ідеї. Джеймс Кемерон бігає по колу з криками «А!», а потім знову знімає «Аватар». Якщо не почати придумувати щось нове, на кіноіндустрію чекає крах. Та й загалом є підозра, що людська цивілізація піде у небуття саме через ремейки, бо з часом в нас повністю атрофується вміння вигадувати та втілювати у життя щось нове. Бо навіщо паритися, якщо простіше та вигідніше зробити редизайн чогось старого та сказати, що це і є майбутнє? Ми перетворилися на айфон, в якому все стає тільки краще, але при цьому нічого не змінюється. А як вважаєте ви? Чекаєте на Карате Кід з Гордоном у ролі містера Міягі? Пишіть у коментарі, за ремейк якої картини і з ким було б не шкода занести в кінотеатр цілих сто гривень. А у минулому випуску ми розповідали про ще один спосіб видобувати гроші з нічого – про ен еф ті. Щоб дізнатися, що це таке та як продати своє селфі за нормальний прайс, клікайте сюди. А це посилання на наш Patreon. Закиньте нам п'ять доларів, і ми обов'язково знімемо смішний ремейк «Скаженого весілля».